Вийшли прогулятися в парк поруч. А зустріли тут якесь таке дерево. Воно просто здоровецьке, таке краслате, розложисте. Тут сила селена гілля, вона підперта якимись от металевими трубами, опорами. Виглядає воно епічно. Вікуся змерзла. А, Вікуся вдягнула зимові сандалі, скороходи.
Так. Не до кросівочок уже в сіточку.
Так, у мене сандалі звичайні. Такі, щоб по горах ходити восени. У нас тут щось сьогодні прохолодно. Якісь пагорби, майданчики. Люди гуляють з собаками. І ми також гуляємо. Тут закінчилася насипана дорога. Почалася ґрунтова. А, ні, це просто ділянка занесена. Занесена піском. Тут от пагорби поруч покриті ерозією і, очевидно, вода під час дощу змиває якусь частину сюди. Там я бачу, знову починається посипана дорога чимось. Так, отруйні гриби були поміщені в цій зоні. Гриби можуть бути фатальні для людей і тварин. Тобто не їсти самому і тваринам теж не пропонувати. Це щоб ви знали, раптом ви не в курсі. Якісь гарні оголені камінці. Прямо такий природній шматок дороги.
Да, не там як гарно.
І там видніються скелі. Ти про ті скелі?
Угу.
Куся про ті скелі. О, ти глянь позаду, позаду теж скелі.
О, так, справді.
Гарно. Гарно, але холодно. Я подивився на температуру. У нас щось 54 Фаренгейта. Це трохи більше 10 градусів Цельсія. Мабуть, 11. 11. Але відчувається, наче ось ось вода замерзне. Тобто, по відчуттях, ну це по відчуттях це наче кілька градусів вище нуля.
Це морозний жах.
А насправді цілих 10. О, які скелясті схили.
Десь тут пробує валу щось пробує щось рости.
На, зніми мене, щоб я був. Воно знімає. Одягнув капюшон.
А, це ти так камеру передаєш.
Обережно, там колючий дріт позаду тебе. Одягнув капюшон, бо холодно. І рукавиці. Рукавиці, які знайшов, такі одягнув. Інакше в мене тут нема. Нас життя до цього не готувало. <laughs> Дай мені. Скелі. Гарні скелі. Спереду почало виднітися якесь дупло в камені. Печера. Може, там хто живе, а може, хто там жив. Виглядає як печера цього Іова в Почаєві. Він там теж собі видовбав ямку в камені, але ця гарна велика, а в Почаєві прямо маленька. Для товстеньких, жирненьких, які туди намагаються пролізти, щоб отримати благодать. Це закінчується часом зле, вони звідти вилізти не можуть з переляку. І доводиться робити вигляд, що їм треба допомагати молитвою. Тоді священники моляться, кажуть, що це їхні злі помисли і та нечисть, яка в них не випускає. Їх тоді попускає, вони заспокояться і самі виходять. Тут я тільки зупиню зйомку, так знову треба починати. Там попереду на пагорбі такі гарні крослаті гострі скелі, вкриті деревами і кущами.
Майже шпиці.
Несподівано ці гори з нашого будинку там видніються, то вони виглядають просто як пагорби, наче там просто земля і все поросша травою. А тут, виявляється, є скелі. Habitat Enhancement. Restoration in progress. Тут мають жити якісь види живих істот. Пташки літають. Не на всіх деревах листя опало, не всі дерева збираються їх скидати. То вон схоже на якісь акації. На них листя немає. На кущах немає, а деякі дерева вдають, що зараз навіть дуже гарна погода. Що в нас не підсвічує. Що в нас тут просто літо. І сонце сховалося за небокрай. І коли воно зійде, то буде знову тепло. Тепло буде скоро, десь через місяць. Зійшли із маршруту, пішли дозволеною стежкою із кінця серпня до кінця січня.
Вікуся.
Це, мабуть, якась ожина.
Так, дуже схоже. Вікуся вдягнула капюшон і тепер тримає руками волосся. Раніше неї мерзла голова, а тепер руки. No dogs, no alcohol, no litter or graffiti. Нічого не малювати, не смітити і не бухати. Не знаю, на що не бухати, мабуть, тому що тут можна живим не повернутися звідси. Коли ти дуже п'яний, можна дорогу назад загубити. Тут все складно. Тут не так, як на скелях Довбуша. О, там на камені ерозія. А, тут, мабуть, водою то вимивається. Тут, мабуть, потоки води регулярно сюди течуть і повимивали в тому піщанику, це скоріше всього піщаник. Повимивали такі раковини. Виглядає дуже гарно. Ми тут підійшли впритул до цієї скелі з раковинами. І вона справді виглядає дуже цікаво. Тут такі місця в ній прям, таких можна самому.
Так головне, що ця штука, вона не довговічна.
О, диви, по цій скелі лазять.
Це пісок.
Там вон є забиті гачки, щоб з нержавійки вбиті, щоб до них можна було чіплятися з якимись цими страховками. І лізти нагору. О, це не просто скеля, це вона використана по максимуму. Гарно, вітру нема. Якби ще на градусів 5 тепліше, то би було просто супер. Подивився на карту, це там десь вгорі позначка стоїть, що це скеля, мамонт скеля в перекладі. І насправді нагадує щось таке велике доісторичне, яке тут просто залишилось і перетворилось на камінь.
Ти чуєш, як тут пахне сухоцвіт?
Так, тут пахне щось, що висохло. Наче який полин, чи не полин, ну щось таке із таких трав.
Це ця фігня пахне. Ну, реально схоже на полин.
Так.
Так, понюхай.
Дай понюхаю.
О, справді пахне полином. О, ось це. Пахне полином. Стежка проходить попри самісіньку скелю. Можна лівою рукою опиратися на скелю і собі гребти вгору. І вона тут тягнеться, тягнеться, тягнеться. Далеко-далеко там, от вгору попереду. І там на горі ще якась каменюка. Такі гарні коріняки стирчать. Цієї стежки на карті немає. Як стежки. Ну, на Google Maps, може вона є на якихось інших туристичних картах, в цих додатках із туристичними стежками, з цими трейлами. Але тут по Америках ті всі додатки платні, не так як в нас в Україні. А ми поки примудряємося ходити так, тож я поки утримуюсь від того, щоб платити за ті додатки. Не знаю навіть, скільки вони коштують. Ну, така стежина. Вікуся тут зовсім не в настрої лізти вгору в цих своїх капцях з хутром, в яких вона ходить попри наш будинок.
Бо ми йшли просто прогулятися, пам'ятаєш?
Так ми прогулюємося. Чи що ми робимо?
Ми карабкаємося.
Ну ми так гуляємо.
Ну, ти так гуляєш.
Так, схоже, я тут жінку виснажую.
Ще жінка не хоче, щоб її знімали.
Не хочеш в кіно попасти? Шкода. Потрохи просуваюся все вище і вище. Жінка там залишилась позаду. Їй важко йти вгору. Тут з'явилися якісь рослини. Дерево собі росте прямо біля цієї каменюки. Тут є якесь сміття, яке незрозуміло, як сюди потрапило. Тому що в цій частині маршруту його не було нижче. Сюди, видно, люди не дуже ходять сюди, мабуть, тільки вода тече.
Але тут температура вища, ніж там в Видунку. Там було реально так холодно. А тут може вже не так холодно, а може не так холодно через те, що підноситись вгору зовсім то нелегко. І тепла тіло виділяє чимало. Мабуть, те і те. Але скелі дуже гарні. Скелі, рослини. Нема вітру. Тільки сутеніє. Треба рухатися вгору швидше, а потім подивитися, чи є якийсь альтернативний маршрут назад пологіший, ніж цей, котрим ми підносимося. І спуститися ним. Якісь пташки видають якісь звуки. Каменюка стирчить. Сонце заходить. О, тут прямо в телефоні якась веселка видніється. Очима я її не бачу. А телефон робить веселку. Піднявся на пологу ділянку, оглянувся назад. Там видніється місто вдалечині, вогні на пагорбі, такі смужки хмар над іншим пагорбом надвисають. Гарний краєвид. О, дерево примудрилося зачепитися коріннями за схил цього каменю. Вертикальний практично знайшло там собі терасу. І доволі себе непогано почуває. Природа завжди знаходить шлях. Ще одна раковина в камені. До мене тільки недавно дійшло, що ці всі раковини вони утворилися не на поверхні. Ця каменюка була десь глибоко під водою. І там, де вона утворювалася, там і вимивалися ці всі раковини хвилями. Потім її, мабуть, якимись землетрусами виштовхнуло нагору. І вона тут стоїть, красується, така ні на що не схожа. Ще не відкривається дивовижне видовище. Місто в долині світиться яскравими вогнями. Ще не дуже темно, а воно світиться яскраво-яскраво. Тут цей такий чубатий камінь стирчить. На нього можна було би вилізти, але нема вже часу, тому що наступають сутінки, треба знайти шлях назад. Підемо ми, мабуть, в напрямку тих пагорбів.
Шикарно. Так, але треба шлях назад побачити. Тоді можна всістися пити каву. Але до цього треба так інтенсивно порухатись, щоб так гарненько виділити тепла, аж до межі спітніння. А вигляд тут нічогенький, влітку сюди, мабуть, не попадеш. Тут здохнеш від спеки, мабуть, улітку. А зараз по температурі навіть дуже нічого, а от по решті параметрів зовсім зле. Маршрут живописний. Там вдалечині видно дорогу, яка кудись веде, мабуть, та, котрою ми теж їздили. Ну і тут стежка вниз. Вона така звивиста, петляє поміж цими всіма каменюками. Виглядає пристойною. Тільки нічого не видно, бо дуже темно. Але вигляд тут просто чарівний. Ну, це, мабуть, вже одні з останніх кадрів, тому що темно далі. Не буде видно, що знімати. Ну, але йти вже значно легше. Тільки постійно ці от роздоріжжя, з якими не зрозуміло, що робити. Куди йти. Підемо, мабуть, сюдою. Йдемо в сутінках. Тут нічого вже не видно, ми ледь розглядаємо тут дорогу під ногами. І тут поодинокі такі дерева розложисті на вершинах пагорбів. Це, кажу, дерева, фактично їх тут є кілька штук таких. Залишки сонця залишилися там на небокраї. Такий помаранчевий шматок неба. І на його фоні там такі геляки дерев прорисовуються. Виглядає дуже гарно. Але нам ніколи на це все дивитися, тому що ми поспішаємо до автомобіля. Там десь вдалечині в долині чути якийсь собачий чи то койотячий вий, виють там якісь ці койоти, мабуть. Тобто тут якась є дика природа. Ми ще поки не знаємо яка, тому нам треба бути обережними. І ми поспішаємо. Там за пагорбом розляглося місто. Воно світиться такими яскравими контрастними вогнями. Мільйонами, мільйонами цих вогників розсипалося. Червоні світлофори світять наш бік, там якісь вишки того нашого місцевого аеропорту, мабуть, Бюкенена, вон там маяки підльотні поморгують.
Гарно, але трохи моторошно.